Тарасе, добрий вечір. Ну, звичайно, Сі. Мені здається, що завтрашній день не принесе сенсацій, тому що вони сьогодні висловились трошки по українській темі. Ну і поїздка фактично, я не знаю, може, вони завтра будуть їсти, чи щось вони там будуть робити, показувати красоти Москви, ну і так далі. Твої висновки щодо цього візиту?
Ну, я думаю, що наступне, що було оголошено, там, я думаю, що була неофіційна частина, яку ми побачимо реалізацію вже або на рівні урядів, або на рівні конкретних компаній. Тобто, я думаю, що Китай продовжить свою експансію в Росію шляхом отримання дозволів на роботу на території Російської Федерації у вигляді оренди великих частин Росії, як вони це роблять, з відповідним завезенням робочої сили китайської, з деякими елементами екстериторіальності, тобто там будуть діяти, неформально будуть діяти китайські закони. Вони, в принципі, вже на 40 років взяли частину, якраз частину тих територій, які колишні були китайські, які Російська імперія забрала у них в 19 сторіччі. Що цікаво з економічного, це те, що Путін пообіцяв наступне, що він почне торгувати з іншими країнами юанями. Тобто вони хочуть вибудовувати, Китай хоче вибудовувати окрему фінансову систему, яка побудована на юані, і Росія пообіцяла це зробити, ну, принаймні це було оголошено. Далі, скоріше за все, йдеться про те, що він буде перенаправляти максимальні потоки нафти та газу до Китаю, але поки що фізично це буде дуже важко зробити, тому що вся трубопроводна система Російської Федерації побудована на те, щоб збувати вуглеводні саме в Європі, а трубопроводів і нафтопроводів саме до Китаю у них там фактично немає. Є тільки одна сила Сибіру, і для того, щоб їх побудувати, це потрібно десятки років фактично і величезні гроші інвестувати, звичайно, що з боку Російської Федерації. Але тут, я думаю, що загальне, що було зроблено, це оголошення, неформальне оголошення, що всі перемовини щодо війни, наприклад, по Україні, слід тепер вести з Китаєм. Тобто він як буде представник, такий консильєрі фактично Російської Федерації. Можна сказати, що Росія підтвердила свій васальний статус і фактично віддала свою долю на Ну, Китаю. Як от в мережі вже є, ну там не остання, як виходив з Кремля Сі Цзіньпін, як він, його остання фраза була: "Бережіть себе, мабуть, щось знає".
Мабуть, щось знає, да. Ну, зброю буде давати? Мені здається, ні.
А подивимось, а подивимось. Ну, дивіться, звичайно, що зіпсував настрій китайцям ордер, який був виданий Путіну, тому що все ж таки китайці хочуть бути пристойною країною, не виглядати, що вони напряму співпрацюють зі злочинцем. Тому я думаю, що поки що вони давати не будуть, але тут залежати все буде від перебігу бойових дій. Не виключено, що коли вони побачать, що Російська Федерація буде програвати вже війну відкрита, теж, ну, особливо після контрнаступу, який готується, і росіяни до цього готуються, наш генеральний штаб готується до цього. Не виключено, що вони спробують якось розширити військове співробітництво. Але тут є великі ризики для Китаю, що якість військової машини Росії настільки погана, що навіть передача китайської зброї їх не врятує. І Китай тут може нарватися і на санкції з боку Сполучених Штатів Америки, які дуже уважно слідкують за цим, і не допомогти Росії, як вони хотіли. Тому такі поки що вони в роздумах. Але це не означає, що Україні не слід працювати з Китаєм. Нам терміново слід налагоджувати з ним, хоча б туди посла нарешті надіслати, тому що Китай поки що вагається. Росіяни змогли переконати китайців в тому, що війна Росії проти України – це не війна двох суверенних держав, а війна Росії проти провінції, яка бунтує проти неї. І тому це, на жаль, така позиція поки що Китаю, яка протирічить генеральній лінії китайської дипломатії останні 70 років. Це збереження суверенітету країн та їх неподільність. Тобто тут на цьому слід грати і грати в інтерес Китаю все ж таки до України, тому що вони розглядають Україну як ворота до Європи в якості транзитної країни. У них є тут інтерес. Ну і в принципі вони виказали свій інтерес в так званому мирному плані. Їм цікава аграрна продукція, що їх дуже турбує, тому що ціни до аграрного харчування ви нічим не заміните, не друком грошей, ні додатковим виробництвом промислових товарів. Ну і Китай прямо заявив, що він хоче брати участь у відновленні України.
Слухайте, зараз буде вам всім сюрприз. І це сюрприз для мене. Несподіваний. Пам'ятаєте мем, як ота дівчина, жіночка їхала з Криму, здесь так тепло, уютно, я хотіла б...
Душевненько.
Душевно, ні, не душевненько, душевно по-домашньому. Тут класиків треба цитувати точно.
Ну, я.
Що ти думаєш? Слухайте, неймовірна історія.
Джанкой?
Ні, вона ж поїхала. Її знайшли і зняли відео. Дивимось на екран.
Скорая.
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты. Как здесь классно вообще.
Привыкла, да?
Я привыкла здесь, как в своем доме жили. Настолько все душевно. По-домашнему. Смотрите, вот вам и март.
На севере, да?
Ой-ой-ой-ой-ой, на севере, да. Видите, пустой рынок, ребят. Вот мы на рынке. Пустой, нету людей. Продавцов больше, чем покупателей. Вот. Сейчас мы возьмем капустки.
Она какая-то черная уже.
Я хочу вот этой капусты.
А, и это ты хочешь?
Вот этой капусты хочу, конечно. Я не люблю квадратиками.
А, цены обычные, да? Как одна девушка пишет, что вы удивляетесь, весна же. Для весны обычные цены, ребята. Яблоки 200, клубника 1500, слива 1700.
Да.
Обычные для весны с этой цены.
Капуста 200 рублей молодая.
Капуста 200 молодая, да.
Так, все, мы подъезжаем уже к рынку. Машины здесь. Ну, машин не очень много. Честно сказать, цены очень-очень большие, высокие по сравнению с магазинами сетевыми. Как бы не каждый может себе позволить здесь что-то купить, потому что дорого действительно. Ой, ой, смотрите. Оно все такое заветренное уже, высохшее, да? А вот написано: говядина 500 рублей, гусь домашний 700 рублей, баранина 550 рублей. Вот.
Ага.
Все цены, короче, тут написано, да.
700 рублей, да?
Мы решили взять деткам 4 клубнички. Смотрите, какая. Ой, ой, красота.
А от знаєш, справа не в цінах, хоча хочу тобі сказати, що коли він був в супермаркеті і казав, значить, там щось яблучка і так далі, це дуже високі ціни. Дуже, тому що це якась, ну, за Уралом щось таке, розумієш? Але цей сюжет для мене не про ціни.
Про іронію долі. Розумієш? Отам було хорошо, по-домашньому, а тепер вона приїхала додому. Це ж вона приїхала додому. А дома отак. Розумієш? А вона поїхала на тепле. А потім і щастя, що вона ще, ну, поплакала, поплакала і повернулась, і мала куди вертатись.
І мала куди вертатися.
А зараз вони там всі бігають і думають, от вибухи у Джанкої і так далі. І що їм робити? Їхати, не їхати, Великий Путін или Велика ВСУ. Що з цим робити? Що думаєте от з приводу цього сюжету і взагалі цієї ситуації?
Ні, ну це звична історія росіян. Вони готові приїхати на все готове на південь. Це, до речі, знаєте, історія, якщо уважно подивитися, звідки росіяни так масово з'явилися в Криму. А з'являтися в Криму вони масово почали десь всередині 70-х, в 70-му році, коли Україні приєднали Крим. Ну, по рішенню тоді було, не Хрущов приєднував Крим, як вони там говорять, а було рішення, обмін же територіями там великий був. І вони віддали Крим, тому що вони самі з ним нічого не змогли зробити. От коли Україна інвестувала гроші, коли перевозили людей з материкової України для того, щоб робити нормальну область, коли там стало гарно жити, от тоді вони всі поїхали. Особливо любили переїжджати якраз військові пенсіонери, їм дуже подобалось, тому що гарна вже інфраструктура, все відбудовано, і тоді масово вони почали туди приїжджати. Тому нічого дивного немає. Історія повторюється, як історія з Голодомором, в тому числі. Як тільки були винищені багато українських сіл, просто завозили росіян, які вже через 50 років почали говорити, що вони є корінними жителями України. От і все.
От це відео, його ми мусимо подивитись. Дивіться, як написано. До війни захід сонця знімали, якщо не на морі, або на фоні сучасного реконструйованого проспекту Миру. Тепер теж на проспекту Миру. Тобто зйомка зараз буде на проспекті Миру. Приблизно в тих самих локаціях. Правда, дещо змінились декорації. Підписав це відео радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Подивіться, захід сонця.
У нас залишилось 3 хвилинки, тому дуже стисло, щоб вас відпустити, пане Тарасе. Отакий захід сонця, дійсно захід сонця. І поруч між руїнами.
Ну, русский мир, що можна сказати. Прийшли, знищили, і тепер ми бачимо такі руїни Маріуполя.
Спасибі вам, пане Тарасе, що ви були з нами. Дуже вдячний. Тарас Загородній.